Неслухняний зайчик. Ой, зайчатко довгі вуха, що не завжди маму слуха. Мама зайчику самому йти не дозволяє з дому. Каже, в ліс не слід ходити, там лисицю можна стріти. Стережись її, вона і підступна, і страшна. Тільки мама за поріг, а синок у ліс побіг. Раптом щось стрибнуло з гілки. То була руденька білка. Зайчик злякано спинився. Я з лисицею зустрівся. І кричить: Лисице, стій, не підходь, я не смачний. Білка стала реготати. Помиляєшся, вухатий. Я ж бо білочка ласунка, не лисиця, не хитрунка. Їжачка зайчисько стрів і від страху затремтів. Лиско, ти не тільки злюча, а іще й яка колюча. Той сміється, що ж ти так? Я не лиска, я їжак. Зайченятко скаче знову, бачить нірку загадкову. Визирнув із нірки кріт, мовив зайчику: Привіт! А зайчисько крик щинив: Ой, лисицю я зустрів. Кріт зітхає: Ох, малий, хто із нас, скажи, сліпий? Сміхота, ой, сміхота, не впізнав мене, крота. Де росте струнка ялиця, зайцю стрілася лисиця. Ти лисиця? Він спитав, а руда йому: Впізнав, я лисиця, знана всім, і тебе я зараз з'їм. Зайчик швидко в хащі скік, ледве від лисиці втік. І тепер зайчатко знає, чом лисиця всіх лякає.